В Україні триває уже четверта із початку повномасштабної війни вступна кампанія. дев'ятнадцятого липня стартував етап подачі заяв абітурієнтами до закладів вищої освіти. Загалом цьогоріч їх можна подати до п'ятнадцяти. п'ять на бюджет, ще десять на контракт. Найпопулярнішими залишаються спеціальності, у яких буде найбільша потреба після війни. Це психологія, реабілітація та ай ті-технології. Як намагаються приваблювати майбутніх студентів виші Прикарпаття, дивіться далі у сюжеті.
Стороннім вхід дозволений. Напередодні старту активної фази вступної кампанії у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся День відкритих дверей. Абітурієнтам детально пояснили, як підготувати документи та без помилок і стресів подати заяву, а також допомогли визначитися тим, хто ще вагався між кількома спеціальностями. Оксана приїхала до Івано-Франківська з Рави-Руської Львівської області. У дівчини вже є чіткі плани на майбутнє.
Я планую вступати на менеджмент, е, е, тому що бачу в собі якісь такі риси, які я б змогла е, потім в майбутній професії мені допоможуть, і обрала саме менеджмент, тому що реально мені подобається, я люблю бути якимось лідером завжди.
Підтримати майбутніх студентів приїхали їхні батьки.
Він є одним з найкращих в рейтингу університетів України, вищих навчальних закладів, тим більше, що цього року ми подивилися, що вже шості в списку. Також тут дуже гарні викладачі, мені імпонує викладацький склад.
Вибір спеціальностей в умовах війни зазнав деяких змін. За словами самих абітурієнтів, у виборі фаху вони орієнтуються на затребуваність професії, можливості працювати дистанційно та працевлаштування в Україні і за кордоном. У Карпатському національному університеті найбільш популярною серед спеціальностей є психологія. А от у релокованому до Івано-Франківська Херсонському державному університеті лідирують спеціальності з ай ті-сфери та медицини. Переміщений виш працює дистанційно.
Звичайно, є е, ті, хто в цілому не продовжував, не, не планував продовжувати навчання в Україні, хто планує виїхати за кордон. Ми закликаємо таких вступників також розглянути наш університет, тому що навчатися можна в дистанційному форматі. Е, одна з найбільших, вважаю, наших переваг з будь-якої точки, чи то країни, чи то Європи, чи то світу.
Ми маємо релокований університет, Херсонський державний університет, який знаходиться на базі нашого університету, і ми не тільки їх підтримуємо, а й радіємо з того, що ми в цьому тандемі реалізовуємо спільно дуже багато цікавих проєктів і знову ж таки підсилюємо їх з однією метою для того, щоб, повернувшись в Херсон, вони стали одною із важливих освітніх ланок, які дає поштовх для розвитку.
Тим часом у медичному університеті абітурієнти найчастіше обирають спеціальність реабілітація. Це відображає потребу в спеціалістах, які допомагатимуть людям відновлюватися після війни. Також традиційно високий бал для бажаючих опанувати стоматологію. Окрім того, серед уступників популярні медсестринство та косметологія.
Реабілітація – це, напевно, найбільш така зараз промінентна спеціальність, яка привертає увагу наших вступників. Тут є ще й свої особливості, тому що реабілітація – та спеціальність, з якою може, до якої може приступати, якщо людина має сто тридцять балів мінімально для державного замовлення і зі ста балами на контрактну форму навчання. У всіх інших медичних спеціальностях у нас є сто п'ятдесят балів, це мінімальний прохідний бал.
Поруч з державними вишами боротьбу за майбутніх студентів розгорнули і приватні. Про свої секрети та лайфхаки нам розповіли в університеті короля Данила.
З дві тисячі двадцять п'ятого року ми вперше запроваджуємо стипендію для тих вступників, які склали національний мультипредметний тест з балами від ста шістдесяти з кожного предмету. Тобто це унікальна, направду, ініціатива. Дві тисячі гривень кожен вступник отримуватиме в нашому університеті за наявності високих балів ен ем те.
Цьогоріч вступники можуть подати загалом до п'ятнадцяти заяв, п'ять на бюджетні місця, ще десять на контрактну форму навчання. При цьому вони повинні визначити пріоритетність цих заяв. Саме від цього залежатиме, в якій черговості система їх розглядатиме. День подання вступної заяви жодним чином не впливає на конкурсний бал абітурієнта чи його місце в рейтингу. Однак це потрібно встигнути зробити до першого серпня. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».